Лишалися, намагалися вони залишатися поза політикою, але, на жаль, цього року приймав вже восени чемпіонат світу.
Чемпіонат світу з риболовлі на Тернопільщині розпочався сьогодні і триватиме три дні. Попереднім місцем проведення обрали Тернопільський став, однак через потепління умови для ловлі риби несприятливі, крига надто тонка.
Теж тоді був встановлений рекорд по кількості учасників. Я зараз і досі ці рекорди, до речі, не, не перевищені ні однієї з залік проводиться як в особистому, особистих грах, так і команд.
Наразі локацію змінили на водойму у селі Касперівці Заліщицького району. До Тернополя приїхало уже понад сто п'ятдесят гостей із різних куточків світу.
Мають певне,
Серед них не лише спортсмени і тренери, але й технічний персонал та вболівальники.
певну професійну. Сьогодні вони дуже активно висвітлюють ці події.
На одному із пробних тренувань американська команда показала непоганий улов риби на Касперівському озері, чим одразу похвалилися на сторінці у соцмережі Facebook. Головний суддя чемпіонату Сергій Копчак каже, що водойма у Касперівцях не лише багата на рибу, вона надійніша, ніж Тернопільський став, оскільки має вигідне географічне положення.
Північний берег, він і завжди холодний в Заліщиках. Власне, це є одна властивість, в зв'язку з чим це пов'язано. Це є каньйони як річки Сери, так і річки Дністер. Тобто це є високі береги, які закривають, власне, доступ сонця до нагрівання самої криги.